Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, присвячену медикам і військовим в їхніх героїчних образах і представникам інших професій за відданість справі, сміливість і професіоналізм. Під час пандемії в умовах боротьби України за територіальну цілісність країни у кожного своя передова та своя лінія фронту. І тільки докладаючи спільних зусиль, можна перемогти. Монета була введена Національним банком України в обіг 12 жовтня 2020 року. Номінал монети має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами, діаметром 35 мм. Тираж монети має 45 тисяч примірників. Гурт рифлений. Розглянемо монету, починаючи з аверсу. Так. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України та напис УКРАЇНА. Праворуч на матовому тлі напис «РАЗОМ» вертикальний та номінал монети 5 гривень, вертикальні написи. Ліворуч на дзеркальному тлі дві руки, які демонструють знак V, поширений жест, що означає перемогу та мир. Рік карбування монети 2020 та логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс у монети. Перейдемо до реверсу. Так. Значить, на реверсі монети зображено образи медика та військового. Образи кольорові з використанням тамподруку, між якими вертикально напис «Передова». Ось такий реверс, ось така монета 2020 року. Дякую за увагу. Коментуйте, ставте лайки та підписуйтесь, хто вперше. Далі буде.